Не дуже любив книгу Василько і не дуже чемно з нею поводився. От він одного вечора ліг спати та й узяв книжку перед сном почитати. А Василько знав, що як лежачи книжку читаєш, псується зір і псується книжка. Лежить Василько, читає і задрімав. А книжка бух на підлогу, аркуші в книжці пожмакалися. Добре заснув Василько, так міцно, що й от бух не прокинувся. І сниться Василькові, що він сам книжка. От бере його, книжку Василька, Оленка, що теж не дуже поважає книжку, бере, читає і водночас обідає. Борщ із ложки кап, та на Василька книжку. Йому пече, йому неприємно, що на нього борщ капає. Та нічого не вдіє Василько, бо він книжка. А потім ухопили Василька книжку Мишко і Вова. Та давай на ньому різні дурниці писати. Читав Вова, цікава книжка, Колька дурак, отаке понаписували. Так, ніби хтось у грязюку перо вмочив та й бруднить, грязнить Василька книжку. Далі ще гірше. Оленка почала Василька книжку ножицями різати, малюнки вирізати. Болить Василькові, аж рятуйте, хоче крикнути. Тільки-но Оленка ножиці прийняла, як хтось гарячого праса поставив на Василька книжку. Горить Василько книжка, дим із нього йде, пече йому. Уже Василько книжка не книжка, а саме шмаття, в яке загорнула Оленка свій сніданок. Так гірко, так боляче зробилося Василькові, що він аж прокинувся. Ой, що зі мною зробили? А потім, здогадавшись, що то був тільки сон, зітхнув легше. А зітхнувши, подумав та й гасло про книжку склав. Бережи книжку, це твій друг. І ніколи вже не псує Василько книг, та й товаришів соромить, коли хтось із них не береже книжку.